Пан Олександр, організатор форуму від журналу «Автоексперт». Я все вірно сказав, не помилився?
Десь так.
Розкажіть, будь ласка, чим корисний ваш захід для учасників цього зібрання?
Ну, по-перше, нас не можна назвати ні виставкою, ні семінаром. Це гібридний формат, який поєднує і виставку, і семінар, і спілкування. Людина, яка до нас приходить, може з ефіру, від людей знайти відповідь на своє питання, знайти однодумців, знайти навіть те, що він не, не шукав. Ну, таке, отаке може бути зненацька. Це по-перше. По-друге, це спілкування, не, не можна жити тільки в онлайні. Люди – це є люди, вони були, є і будуть людьми. Вони хочуть зустрічатися. Ми такий формат. І тут збираються небайдужі професіонали, які вже чогось в житті зробили і готові цим ділитися далі. І тут немає людей випадкових. Ну, я маю на увазі більше тих, хто виступає, хто показує свої товари, послуги, бо вони знають, що якщо вони некомпетентні, їм швидко прилетить. Зворотня негарне.
Пан Сергій, компанія Б С В. Розкажіть, будь ласка, про ваш бізнес.
Коротко про наш бізнес: незалежне С Т О, яке почало займатися безпосередньо діагностикою та ремонтом систем екології. Діагностуємо, даємо рішення для клієнта під ключ. У нас є в нашому кейсі як відновлення екології повністю від А Л, так само є те, що потребується на ринку, відшивка на сьогоднішній день, хоча ми це не підтримуємо.
Чим корисний такий формат форуму, як сьогодні, в якому ви берете участь?
Ну, в першу чергу, це нові знайомства, нові можливості, розуміння, навчання в себе як особистості. Дуже приємно зустріти нових людей, в тому числі компанію «Проставочку». Це розвиток, це рух вперед до нових можливостей.
Дякую, гарного вам ведення бізнесу і нових клієнтів. Пан Михайло, компанія «Аерпад». Розкажіть, будь ласка, який бізнес ви представляєте, що у вас за продукт?
Ми представляємо на сьогоднішній день пневмопідвіску до легкового та комерційного транспорту. Сьогодні акцентуємо увагу саме на допоміжній пневмопідвісці для комерційного легкого транспорту автомобілів, бусів до п'яти тонн. Система полягає в встановленні подушок на задню вісь для забезпечення більшої стійкості, комфорту, стабільності автомобіля.
Я так розумію, що тут є продукти, які ви власне виготовляєте самі, є Комплектуючі, які ви замовляєте в якихось іменитих брендів, я так
Задумка, ідея проектування самих кріплень є, є нашим е, продуктом. Питання комплектуючих ми закупляємо в наших партнерів. Е, зачасту це європейські бренди: Італія Аєгнеп, це Туреччина Аеркрафт, Рубена Чехія.
зрозумів. Скажіть, будь ласка, чим корисний цей форум для вас, як учасника?
Ну, перш за все, це знайомства, поділитися своїми, своїм досвідом, почути інших, як ведуть бізнес, на чому акцентується увага, що ринок потребує.
Пан Богдан Козак, представник бренду «Ксенум». Ви розкажіть трошки про ваш бренд.
Це Power of Technology, або сила технологій, які ми маємо в продукті Xenum. Власне, що Xenum, він відповідає на ті всі виклики в дизельних і бензинових автомобілях, двигунах, які виникають. Тобто це забруднення форсунок, це очистка сажових фільтрів, це повна заміна моторної оливи і оливи в автоматичній трансмісії. Можу зі своєї сторони сказати, що ми володіємо дуже широким сегментом, тому що в нас є олива на нітрит борі, тобто керамічна так звана олива, є поліалкінгліколі, є ПАО, є олива з естерами і є олива з графітом. Композитні додатки, які покращують роботу двигуна, облегшують його роботу, в результаті, щоб профілактично продовжити термін якоїсь експлуатації.
Так, Федоренко Анатолій, приїхали з Маслівського фахового коледжа, двісті сімдесят четверта спеціальність автомобілі і транспорт. Е, розказати про форум нового багато цікавого. Дуже, дуже цікаво, все просто класно. Накормили вкусно.
Також багато чогось дізналися. Про ту саму пневмопідвіску ми знали, а про те, що є індивідуальні установки для того, щоб її перевішувати, ось нам розповідали, виходить, на грузовий транспорт. Я про це не знав. Самі стенди, виставки, комп'ютерна настройка. Багато українських компаній, про які ми не знали, також зарубіжні, з, з ким наша країна працює.
Ми більше одинадцяти років займаємося виготовленням проставок для збільшення кліренсу повного циклу, розміри, вивчаємо конструкцію і виготовляємо. Виготовляємо з таких матеріалів, як поліуретан, це еластичний, міцний, надійний, корозостійкий, Матеріал, але не плутайте з тим, що використовується при виготовленні салінблоків там, або втулок стабілізатора. Це значно твердіший матеріал ми використовуємо, який йде по шкалі Шору дев'яносто п'ять, значення має і межує значенням уже пластиків. Також використовуємо алюміній, де необхідно, наприклад, в вузлах, якщо ми ставимо проставку між стаканом і опорою, то використовуємо алюмінієві проставки. Якщо, наприклад, автомобілі обладнані Г Б О, фаркопи, в такому випадку навіть заміна пружин вам не допоможе. Тому прогнозовано можна це питання вирішити за рахунок установки проставок. У нас є швидка доставка, якщо це Київ, є прямо по Києву день в день. Враховуючи те, що тридцять відсотків клієнтів, які звертаються до нас з питанням «я встановив пружини», результату ніякого не отримав. Ми пішли в галузь пружин, і ми являємося офіційним представником голландської компанії Тевема в Україні. Тобто ми можемо міняти довжину пружини, діаметр пружини, витка самого. Також є обладнання, яке дозволяє тестувати пружини, скажімо так, програмне забезпечення, яке моделює нагрузки і що дозволяє поліпшити якусь пружину там на десять відсотків її вантажопідйомність там, чи на двадцять відсотків.